Вітаю, мене звуть Надя Ліра, це «Є новини». Від космічних технологій і шекспірівських інтриг до гігантських полотен і театральних прем'єр. Усе це в новому випуску. Книжковий бум чи забіг на коротку дистанцію. п'ятдесят нових видавництв з'явилися в Україні за півроку, а сорок п'ять книгарень не витримали конкуренції проти тридцяти двох, які відкрилися. Водночас тиражі української книги зросли на тридцять сім відсотків до майже п'ятнадцяти мільйонів примірників. Це дані аналізу книжкової галузі від Українського інституту книги. У дослідженні зазначають також, що частка україномовних видань досягла майже дев'яноста відсотків назв і понад дев'яноста п'яти відсотків тиражів. Друкарні за останні півріччя заробили на третину більше, ніж минулого року за цей період, попри систематичні атаки ер еф. Тим часом США втрачає читачів. Частка американців, які щодня читають для задоволення за двадцять років, скоротилася майже наполовину з двадцяти восьми відсотків до шістнадцяти. За даними журналу iScience. Найбільший спад зафіксували серед темношкірих американців, людей із нижчими доходами та рівнем освіти, а також у сільських регіонах. Причинами вважають цифровізацію, економічну нестабільність та брак дозвілля. А вже з вересня Associated Press припиняє регулярні книжкові рецензії через недостатній інтерес читачів. Кабріолет на снігу та етнорок у виконанні оркестру. З книжкового топу у театральний мандрує бестселер Іларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма одразу на двох сценах у двох мегаполісах, пише Суспільна культура. Дикий театр у Києві та театр імені Марії Заньковецької у Львові адаптують популярний роман. Фінали вистав відрізнятимуться, і це лише одна з особливостей постановок, поділився режисер Максим Голенко. Квитки розлетілися миттєво, тож чекаємо прем'єри. Писала довгими пензлями на банерах. Результат оцінювала за допомогою GoPro. Художниця Леся Хоменко створила гігантське полотно, яке тепер розміщене на Київському вокзалі. Тимчасовою майстернею для мисткині стала зала очікування. На полотні зображений ескалатор, залізничники, Де Ес Ен Ес і діти. Картина називається «Рух» і за розмірами двадцять один метр на дванадцять метрів. Архіви зберегли останню волю Шекспіра. У знайдених документах, яким понад півтора століття, йдеться про судову тяганину, повідомляє бі бі сі. Елізабет Гол, онука драматурга, відстояла спадок у суді, зберігши сімейний будинок. Заповіт Томаса Неша тисяча шістсот сорок другого року розкриває спробу чоловіка Елізабет передати маєток Шекспіра стороннім, а не його нащадкам. Космічна магія для старих майстрів. Данські дослідники тестують атомарний кисень із низької орбіти, щоб реставрувати малюнки Ганса Гольбейна та Абрагама Блумарта, пише The Art Newspaper.
Технологія безконтактно руйнує органічні забруднення, не пошкоджуючи папір чи фарби. У Данії понад пів тисячі старовинних робіт потребують порятунку від слідів часу. Прототип винаходу обіцяють розробити до наступного року. Рухаємося до нашої постійної непостійної рубрики «Парад літературного абсурду». І сьогодні у нас зірковий гість – американський режисер і сценарист Вуді Аллен. двадцять четвертого серпня він відзначився тим, що взяв участь у Московському міжнародному тижні кіно. Українське ем зе ес, звісно, розкритикувало дії Аллена, і тут він вирішив не змовчати і заявив, що не вважає припинення мистецьких розмов хорошим способом допомогти. А тепер про новинки. Наша рубрика «Видавничий топ». Роман Олеся Ульяненка «Хрест на Сатурні», який пролежав в архівах понад двадцять років, вийшов друком у видавничій майстерні «Яр». Це київська історія кохання з фатальним фіналом, яка спершу була задумана як сценарій. Олесь Ульяненко – наймолодший лауреат Малої Шевченківської премії, майстер гостросюжетної, детективної, містичної та психологічної прози. А нова книга знаменитого українського історика Сергія Плохія «Давид і Голіаф» виходить друком англійською у видавництві Українського дослідницького інституту Гарварду. Це есе, коментарі та інтерв'ю Плохія за перші два роки війни. Книга демонструє, як історія допомагає осмислити українську рішучість та успіх як на фронті, так і в публічному просторі, йдеться на сайті видавництва. Нове видавництво «Потяг» презентує таємничий трилер «Моя сестра – серійна вбивця» нігерійської письменниці Оїнкан Брейтвейт. Це історія про межі сестринської відданості. За сюжетом одна із головних героїнь безжально вбиває своїх коханців, а її сестра допомагає приховати злочини. Він поєднує напругу трилера із чорним гумором. Роман уже можна ексклюзивно придбати на сайті «Книгарня «Є» зі знижкою у десять відсотків. А також отримати закладинку та листівку у подарунок. Книгу очікуємо уже у вересні, тож поспішіть. Наостанок нагадаю вам, що у мережі «Книгарня «Є» діє вигідна програма лояльності. Знижки у магазинах і на сайті, а також накопичення балів. Завітайте та діліться враженнями у коментарях.